Усім привіт! Зараз буду ремонтувати ось такий зарядний пристрій від мобільного телефону. Ось такі характеристики. Напруга п'ять вольт, два і чотири ампери струм. Він не працює. Зараз підключимо. Вмикається ось такими короткочасними імпульсами. Ось так. Зараз будемо його розбирати. Щоб розібрати, потрібно ось тут обережно піддівати. Корпус склеєний. Зараз розберу, покажу. Ось розібрав. Ось так витягується. Ось така плата. Ззовні все ціле. З цієї сторони теж нічого горілого немає. Все пропаяне. Зараз перевіримо спершу ось цей резистор, який служить запобіжником і встановлений послідовно з мережою. Таким тестером зараз підключимо. Резистор справний, три чотири Ома. Добре. Зараз буду випаювати ось ці три електроліти і перевіряти їх. Тут все досить добре виглядає, все пропаяне, нічого горілого немає. Випаюю електроліти для перевірки.
Конденсатори випаяв. Зараз буду перевіряти. Ось цей конденсатор чотири і сім мікрофарад і п'ятдесят вольт. Вставляємо, вмикаємо. чотири тисячі сімсот тридцять чотири нанофаради. Конденсатор справний. Інший тисяча мікрофарад, десять вольт.
сімсот сімдесят чотири мікрофарати. Теж справний, трошки менше від заявленого. чотириста вольт, десять мікрофарад. тридцять дев'ять піфарад. Цей мертвий. Цей конденсатор мертвий. Хоча зовні він не вздутий, виглядає досить добре. Слідів електроліту немає, але він зовсім не працює. Знайшов у себе ось такий конденсатор чотириста вольт, чотири цілих сім мікрофарати. Вживаний. Зараз перевіримо. п'ять тисяч сімдесят три нанофаради. Конденсатор справний. Зараз замість цього паяємо його, паяємо конденсатори на місце і будемо перевіряти. Конденсатори я припаяв. Ось так. Зараз збираємо, перевіряємо. Вставляємо плату. Вмикаємо. Напруга чотири дев'яносто три. Зараз підключимо таку нагрузку. один ампер навантаження, чотири сімдесят дев'ять. Зараз включимо два ампери. чотири вісімдесят сім, один дев'яносто вісім ампери. чотири дев'яносто п'ять, напруга піднімається трішки. Майже два ампери.
Ось так працює зарядний пристрій. Ось такий простий ремонт. Дякую за перегляд. На все добре.